Всім доброго ранку. Територіальна громада в місті Сквира. Перебуваємо у відділі поліції номер 1 Білоцерківського РУП ГНП в Київській області. Переді мною сидить працівник поліції, нагрудний знак 011 59 97.
97.
І, будь ласка, виконуйте статтю 18 пункт 3. Представтесь, хто ви є.
Тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника слідчого відділення відділу поліції номер 1 Білоцерківського районного управління поліції.
Я зрозумів. То посвідчення покажіть належного зразку відповідно до постанови 1137. Так, дійсно до 2027 року, без державних символів, а з іншої сторони покажіть, будь ласка. Так, не належному зразку, а ще раз, Петро Юрійович, слідчий. Значить, ми територіальна громада міста Сквира. Значить, перебуваємо спільно з вами в кабінеті, в кімнаті, вірніше, для прийому громадян. Значить, питання такого характеру. <clears throat> 30 грудня 2024 року Сквирський районний суд Київської області виніс ухвалу суду щодо зобов'язання відділу поліції номер 1 в Київській області, значить, зобов'язати уповноважену особу слідчого ВП номер 1 Білоцерківського РУП ГУНП у Київській області невідкладно, але не пізніше 24 годин після отримання органом досудового розслідування копії ухвали слідчого судді внести відомості про вчинення кримінальних, увага, кримінальних правопорушень щодо Яна Георгійовича, передбачених статтею 109, 149, 371, 146, 365 прим. 1, 182 Кримінального кодексу України та статті 228, 229, 230, 231, 232, 244 Цивільного кодексу України від 11.09.2024 року та розпочати досудове слідство. 10 січня 2025 року дана ухвала потрапила поштою до ВП номер 1 Білоцерківського РУП ГНП в Київській області. З моменту отримання прийшла доба, тобто на наступний день, 11 січня 2025 року. Зі слів чергового, вечором було стало відомо, що було виконано тільки по одній статті 182 Кримінального кодексу України і надано витяг по даній статті. У мене, як потерпілого, як скаржника, да, питання до слідчого Денцюри.
На підставі чого слідчий відділу поліції номер 1 Білоцерківського РУП ГНП в Київській області не вніс протягом 24 годин, тобто не виконав вимогу ухвали Сквирського районного суду за статтею 109, 149, 371, 146, 365 прим. 1 Кримінального кодексу України. І 228, 229, 230, 231, 232, 244 Цивільного кодексу України. Подайте, будь ласка, відповідь по цьому питанню.
Ну, для початку доброго дня.
Доброго дня.
З ким я спілкуюсь взагалі?
Значить, це все територіальна громада міста Сквира.
Територіальна громада. Представтесь хоча б, хто ви. Хто є уповноважений?
Значить, я уповноважений у справах територіальної громади в місті Сквира, звати мене Ян Георгійович.
Так, на підставі чого ви виконуєте даний, скажімо так, як ви кажете, ви представник громади. Тобто, що у вас?
На підставі чого?
Уповноважений чого, да?
Територіальної громади, яка була створена.
Прав людини в Україні є таке.
Територіальна громада була створена на підставі Конституції 96-го року, 11 розділу, статті 140.
Монолог, якщо монолог, то я тоді мовчу, ви спілкуєтеся, якби ми закінчуємо цьому, так я ми розходимося.
Да. Так. Да. Ні, я вам задав.
Якщо діалог, ви знаєте, діалог, то
Звичайно, я вам задав запитання, на підставі чого було не внесено за мною, зазначені мною вище, тільки що вказані мною раніше статтями до
Так, представтесь, будь ласка. З ким я спілкуюсь безпосередньо?
уповноваженої у справах територіальної громади в місті Сквира Ян Георгійович.
Так, у вас є якийсь паспорт, документ?
Ага.
Паспорт є у вас громадянина України?
У мене є волевиявлення людини, тобто правосуб'єктність людини, яка захищена Конституцією, декларацією.
Покажіть його, будь ласка. Можна я ознайомлюсь?
Тож дивіться, все ж є. Волевиявлення людини, правосуб'єктність людини, правовому статусі людини. Захищений Конституцією України, міжнародними договорами, Декларацією Конвенції з прав людини, Міжнародним пактом про громадянські та політичні права, Міжнародним пактом про економічні і соціальні.
З другої сторони. Так, десь зареєстровано це?
А воно у вас не може бути зареєстроване у приватних реєстрах.
Давайте ближче тоді до суті.
Давайте ближче до суті.
Так.
Чому слідчий Демцюра не виконав рішення, тобто ухвалу суду від 30.12.2024 року, тобто протягом доби не вніс в ЄРДР?
Я не говорю, це ваша суб'єктивна думка.
Це не суб'єктивна думка, а це те, що ви не виконали.
Ні, це суб'єктивна ваша думка. Вам витяг, ви самі ж повідомили, витяг вам надали про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Дивіться, цей черговий відділу поліції номер 1 Білоцерківської РУП ГНП в Київській області надав витяг з кримінального провадження по одній статті, по 182 Кримінального кодексу України. У мене виникає питання, і питання в територіальної громади, яка перебуває у відділі поліції всього.
О, тобто всім стало цікаво, а на підставі чого слідчий Демцюра не вніс за статтями, які були зазначені у ухвалі суду Сквирського районного суду, по 109, по 149, 371, 146, 365 прим. 1. Чому Демцюра не виконав ухвалу суду?
Це ваша суб'єктивна.
Це не моя, це все написано. Зобов'язати уповноважену особу слідчого ВП номер 1 Білоцерківського РУП ГНП у Київській області невідкладно, але не пізніше 24 годин після отримання, а отримання було 10 січня 2025 року.
Витяг вам коли надали?
Витяг мені надали 11 січня на наступний день, 25 року, але надали не по всім статтям, по яким зазначено в ухвалі. Демцюра не виконав до кінця рішення суду.
Ну, це ваша суб'єктивна.
Та яке це те саме? Значить,
Так.
зараз скажу. Сквирський районний суд виніс 30 грудня 2024 року по кримінальній справі за номером 376/2779/24. Так, друге питання, бо тому що бачу, Демцюра перше питання ігнорує. Значить, друге питання, значить, зобов'язати уповноважену особу слідчого ВП номер 1 Білоцерківського РУП ГНП у Київській області надати Яну Григоровичу витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, що підтверджує внесення за заявою Яном Григоровичем від 11.09.24 року відомостей про вчинення кримінальних правопорушень, тобто їх багато, не одна, а багато. За статтями 109, 149, 371, 146, 365, прим. 1, 182.
Ян Григорович, ви це ознайомились прекрасно. Так само я це розумію.
Дивіться, дивіться, і наступне питання.
Давайте по суті.
Зобов'язати повноважену особу ВП номер 1 Білоцерківського РУП ГНП в Київській області повідомити заявника, тобто мене, про початок і закінчення досудового розслідування. Тобто, виходить, 10 січня 2025 року було отримано, 11 січня 2005 року не виконані до кінця всі вимоги значить, ухвали Сквирського районного суду.
Це ваша суб'єктивна.
Це не суб'єктивна думка, це документ. Значить,
Так. Давайте до висновку.
що зазначено було в цій, значить, ухвалі, що
Григорович, давайте до висновку. Ми тут сюжет знімаємо якийсь.
ми не сюжет, ми надаємо розголос вашій бездіяльності і вчинення кримінальних правопорушень особисто вами безпосередньо.
Так давайте до вирішення питання. До якої бездіяльності? Безпосередньо, що саме? Безпосередньо. З вами, дивіться, в подальшому зв'яжеться слідчий, який буде здійснювати досудове розслідування у вашому кримінальному провадженні.
Да. Який слідчий? Ви повинні були внести по всім тим статтям, які зазначені у ухвалі суду, і ви її не виконали.
Вас викликали. Я вам ще раз кажу, це ваша суб'єктивна думка.
Значить, що було зазначено в заяві про вчинення кримінального правопорушення від 11 вересня 2024 року, що по вулиці Київській В місті Сквира за виїздом в напрямку Білої Церкви працівниками поліції Білоцерківського ВП ГУНП в Київській області було вчинено злочин проти мене.
Це де це воно це знаходиться?
Вулиця Київська.
Ні, де ці матеріали? Хоч покажіть мені. Ну, я бачу ухвалу, наприклад.
Я звертався із.
Де я можу
Отут у вас є заява, я її писав про вчинення кримінального правопорушення в відділі поліції.
В ухвалі всі статті є, які суд зазначив.
Да, значить, хто саме вчинив проти мене злочин? Грегуль Владислав Олександрович, жетон 016 59 70, Дешлюк Андрій Миколайович, жетон 016 59 78, Пінчук Дмитро Вікторович, 018 08 72, жетон. Баришпо Олександра Ігоровна, 016 54 46, жетон. Корбут Максим Анатолійович, 205 46 67, жетон. Федоренко Володимир Миколайович, 011 75 86, жетон. Свіцицький Богдан Віталійович, 018 05 67, жетон. Тобто всі ці працівники поліції були зазначені у заяві про вчинення кримінального правопорушення 11 вересня 2024 року. ВП номер 1 Білоцерківської РУП ГУНП в Київській області не вніс до ЄРДР.
Та чому не вніс?
Не вніс, тому що я мусив звертатися до Сквирського районного суду, щоб Сквирський районний суд зобов'язав ВП номер 1 внести в ЄРДР. І от коли вже внесли в ЄРДР, а не виконання ухвали суду тягне за собою кримінальну відповідальність, передбачену за статтею 382 Кримінального кодексу України. Тому я офіційно зараз звертаюся до керівника територіального ДБР в місті Києві розташований та цього <clears throat> головного прокурора України притягнути Демцюру, слідчого ВП номер 1 Білоцерківського РУП ГУНП в Київській області за статтею до кримінальної відповідальності за статтею 382 Кримінального кодексу України щодо невнесення і невиконання рішення суду. За статтею 365 прим. 1 перевищення службових повноважень, за статтею 367 службова недбалість, за статтею 396 приховування злочину. Тому вимагаю від вищевказаних керівників притягнути слідчого Демцюру ВП номер 1 Білоцерківської РУП ГУНП в Київській області до кримінальної відповідальності за вище вказаними мною статтями, оскільки було не виконано ним ухвали суду, яка була винесена 30.12.24 року по кримінальній справі номер 376 27 79 24. О, тому даному злочину я надаю розголос і буду особисто звертатися до вище вказаних керівників для затримання і притягнення до кримінальної відповідальності слідчого Демцюри ВП номер 1 Білоцерківської РУП ГУНП в Київській області. Вам зрозуміло?
Звісно.
Все.
Ваше право.
Тому будемо зустрічатися з вами в суді і так далі.
Є.
Тобто
Прийде мені сповіщення, виклик.
А тепер скажіть, пожалуйста, що там, ну, з вашої сторони, що ви хотіли сказати?
Та ні, у вас же ж відбувся монолог, тому ми закінчуємо вже розмову.
Чому не внесено? Ми тепер питаємо вас.
От і все.
Ви повинні нам сказати, чому
Є коли? Ні, давайте.
Ви проігнорували ухвалу суду.
ви не
Коли я мав відповісти вам правильно, ви ж тут монолог прийти, контент
Ми не монолог.
Це не контент, це розголос вчинення кримінального правопорушення.
зняти, правильно? Так для чого? Давайте не будемо. Я, коли я.
Дивіться, ми вам задали питання, да, воно довге.
Ну, ви почули відповідь?
А, ні, а тепер просимо, ми всі мовчимо.
Ну, правильно, бо ви мені навіть не дали змоги це зробити.
А тепер надайте відповідь.
Ми всі мовчимо.
Ні, я вам поясню.
Надайте відповідь, чому було не внесено в ЄРДР, чому не надано витяг з кримінального.
Я вам поясню. Я вам поясню. Внесли, у вас є витяг, у вас є витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Можна
По одній статті, а остальні де ділися?
Є витяг? Є? Де ділися?
То я питаю Демцюри, де ділися внесення в ЄРДР?
Дивіться, внесли відомості відповідно до ухвали Сквирського районного суду.
Що? Да?
Правильно?
А ви її виконали?
Надали вам відомості.
Ви її виконали?
Ваша думка виконали. Ваша думка,
Там
Ви її не
ви її не
нема це
виконали!
внесли.
статті, це
Ви її не виконали!
Ні.
Ви її не виконали!
По вашому факту, дивіться, по вашому факту у Сквирському відділі Білоцерківської окружної прокуратури також є відомості, внесені по даному факту, які відбувалися по цій ухвалі. Тому
Ми говоримо про ухвалу суду від 30 грудня 2024 року.
так, внесли відомості, внесли. Вам надали витяг.
Нагадую, Демцюрі, слідчому.
В подальшому з вами зв'яжеться слідчий, якому буде доручено проводити досудове розслідування в даному кримінальному провадженні.
Тому, якщо уповноважена особа, яка була назначена, не вніс в ЄРДР, буде відповідати по кримінальних відповідальності.
Усі відомості, які вам будуть відомі, ви надасте слідчому для повного всебічного з'ясування обставин, які виникли 11 вересня 2024 року. Для чого мені зараз це зараз пояснювати? Тобто, ну, буде слідчий, який здійснювати досудове розслідування.
Ми не говоримо про слідчого.
Я вийшов до вас почути вас і пояснити цю ситуацію. Тобто, у вас є це своя думка, я не проти, я ж не проти того, що у вас є своя думка.
Це не своя думка. Це не своя думка, а це вчинення кримінального правопорушення.
Підождіть, ну як це? Це думка судді. Як суддя зазначив, які статті потрібно внести в ЄРДР, а ви одну тільки, виходить, внесли. То як це? Ви не виконали це службове.
Ухвалу, ухвалу, ухвалу.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
То як це?
Як це суб'єктивна думка, якщо ухвала є на руках і вам прийшла?
Ну почекайте. Якщо це вже ви кажете, що суб'єктивна думка судді,
Витяг вам надали?
Витяг надали по одній статті.
Ян Григорович, вам надали витяг з єдиного реєстру розслідувань?
Не по всім статтям, не по всім статтям. Я питаю, ще раз питаю у Демцюри, слідчого ВП номер 1 Білоцерківського РУП ГУНП в Київській області. Чому Демцюра не вніс протягом 24 годин за статтями 109, 149, 371, 146, 365 прим.
Там написано, що Демцюр повинен вносити. Там написано уповноважена особа слідчий.
1? Чому не вніс по цим статтям?
Я вам ще раз поясню.
там зазначено уповноважена особа
Там чітко там написано.
Що там написано?
має.
А хто
Уповноважена особа.
Ну, тому дивіться, внесли, відомості внесли? Внесли.
Ви не внесли по всім статтям.
Чекайте.
Ви не надали цей витяг.
Чекайте витягу слідчого, якому буде доручено проводити досудове розслідування.
Причому то слідчого? Слідчий це вже буде потім, а на даний момент стосується безпосередньо вас і нас.
Звісно, якщо з'ясується, що дійсно порушені ці всі порушення, то все.
Так суддя ж з'ясував уже.
Що він з'ясував?
Ну як?
Він зобов'язує вас виконати його ухвалу, ви його не виконали.
Ну, це ваша суб'єктивна.
Які
Це судді суб'єктивно. А ну документи перед вами лежать.
Ось що, ухвала суду.
Я її бачу. Так.
Ну то
Добре, тоді. Давайте, бо мені потрібно.
може слідчо оперативну та й составити.
Ви можете написати і черговому.
Ні, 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 ми черговому вашому писати точно не будемо. Це буде, це буде на ДБР і на Генеральну прокуратуру однозначно.
Можете поштою Бачите, ви вже знаєте, куди писати.
Да.
Да.
Тому що вашим черговим ми не довіряємо.
Все, добре.
Все, дякуємо, гарного дня.
Будьте здорові.